Ваша незгода з реальністю може призводити до перекидання потенціалу в паралельну реальність. Ви знали про те, що ви можете створювати паралельну реальність, уявіть собі? За допомогою ось цього люди створюють реальність в цілому. І коли ви не погоджуєтесь з тією дійсністю, яка є сьогодні тут і зараз, ви можете свою енергію спрямувати в ситуацію минулого і постійно акумульовувати її саме там, в тому періоді вашого життя, де вам було, можливо, класно, де ви почували себе добре, де ви були задоволені результатами. А ось тут ні, вам це не подобається, ви з цим не згодні. І ваша душа як сприймає? Окей, тоді ми ресурс спрямовуємо туди і працюємо саме на цю тему. А так як та тема залишилась просто в пам'яті, і підсвідомість, вона під час сну не бачить різниці між тим, бодрствуєте ви чи спите, чи між минулим, теперішнім і майбутнім. Ваша підсвідомість реагує, все записується. І тут, коли ви не погодились, а там все класно, ресурс спрямовується туди десь в вакуум, і по факту в вашому житті нічого не відбувається. Ви живете минулим. І так, на жаль, так, у багатьох людей, на жаль, через війну, наприклад, життя розділилось на до та після. І кожному потрібно провести корекцію, повернути свій потенціал. А для того, щоб повернути, потрібно зробити переоцінку і прийняти ту реальність, яка є, з вдячністю. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях, чи корисно це для вас, і ще більше цікавого контенту зовсім скоро. Всіх обійняв.